Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви на хвилях Українського радіо. З вами я, Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. І ми розпочинаємо черговий епізод нашого проєкту «Фейк контроль». І сьогодні просто бомбезна тема. Зображення щасливих військових пар, які буцімто щойно побралися, а під ними десятки тисяч лайків «Амінь» в коментарях, а далі запрошення на онлайн-молитву. Зворушливо? Ну, звісно, так, але щось тут не так насправді. Під цими начебто зворушливими постами не реальні люди, а картинки, згенеровані штучним інтелектом. І це не просто вірусна розкрутка фейсбук-сторінки, це велика шахрайська схема, яка маскується під релігійні повідомлення. Про це інформує проєкт «По той бік новин».
Сліди ведуть до секти із назвою «Церква Всемогутнього Бога», що виникла в 1991 році в Китаї і нині заборонена там. В Україні, як пишуть дослідники, група намагається залучити послідовників через маркетинг у соціальних мережах, а також через створення засобами штучного інтелекту картинок, які закликають до молитви за мир в Україні, а завершують проповіддю про жінку Христа з Китаю.
Як працює ця схема, чому її не варто недооцінювати і як розпізнати штучно згенеровану картинку серед зворушливих фейків?
Отже, говоримо про емоційні зворушливі дописи зі штучними обличчями, котрі ширяться в соцмережах від імені таких собі релігійних сторінок. Як ці сторінки маскуються під молитовні спільноти, а насправді ведуть до шахрайських схем, розповідає Сергій Одаренко, редактор проєкту «По той бік новин».
Використовують картинки з емоційним таким наповненням не лише от релігійні організації, а й взагалі всякого роду шахраї, недоброчесні люди, які намагаються у такий спосіб розкрутити свої якісь телеграм-канали тощо, ну і також шахрайські схеми. І не дивно, що цим методом також користуються от такого роду релігійні організації. Вони генерують картинки, прив'язуючи до найактуальніших подій. От нещодавно розійшлася картинка з льотчиком. І от якщо ви знаєте, то нещодавно в Україні український військовослужбовець, пілот, загинув, і вони до цієї трагічної події прив'язують свої картинки теж. Або, наприклад, до кожної хвилі повернення, звільнення українських військовослужбовців з російського полону, кожного разу під цю дату спостерігається сплеск цих картинок. Багато хто бачить в цьому руку Кремля, нібито вони намагаються дестабілізувати ситуацію в Україні таким чином.
Просто вивести українців з рівноваги. Це все почасти так, але саме ті сторінки, про які ми говоримо, у них дещо інша мета. Це саме релігійна організація. Вони проповідують те, що ми на порозі апокаліпсису, і також вони проповідують друге пришестя Христа, і нібито цей Христос уже на землі, причому в подобі жінки. І вони до цієї жінки звертаються в чоловічому роді, оскільки ж це Христос. Чому вони от саме настільки активні в Україні? Бо оскільки ж вони пропагують наближення апокаліпсису, то в Україні найбільша, наймасштабніша війна з часів Другої світової. У нас багато горя, трагедій, то де, як не у нас, можна повірити в те, що дійсно ми на порозі апокаліпсису. Очевидно, що українці на тлі війни, вони дуже вразлива категорія, і багато людей дійсно на це ведуться, вони емоційно виснажені, шукають якусь підтримку. І от такого роду організації, звісно, вони втираються в довіру і заманюють свою організацію людей.
Картинки, згенеровані штучним інтелектом, стають головним гачком для фейкових сторінок і підставних акаунтів. Для чого зловмисники так масово використовують саме штучно згенероване зображення? Це ефектне і просте знаряддя маніпуляції, пояснює Сергій Одаренко.
Ну, по-перше, чому вони використовують саме картинки, згенеровані нейромережами, оскільки це не займає багато часу і сил, це дуже просто, це можна робити в масовій кількості, не докладаючи особливих зусиль. І як ви проаналізуєте, якщо ви зайдете під ці дописи, ви побачите, що люди дійсно на це дуже-дуже охоче, активно, емоційно відкликаються. Ці дописи збирають величезну кількість вподобайок, багато коментарів. Певний відсоток цих коментарів і лайків є від ботів, несправжні. Проте я також перевіряв рандомно деяких користувачів, які так само співчутливо писали під такими картинками, то і навіть потім звертався в приватні повідомлення, я писав, ну ви ж розумієте, що ця картинка створена, штучно, що це не справжні люди. Дехто каже, а, правда? Ну, дякують, вибачаються. А дехто навпаки на своє виправдання каже, яка різниця, правдиві вони чи ні, якщо це передає, по суті, справжню ситуацію. А те, що це правда чи ні, мене це не хвилює. От така категорія найбільш загрозу несе, їх важко переконати, оскільки навіть якщо вони розуміють, що це фейк, їх це не хвилює. Їм головне, що це підтверджує їхнє переконання, і вони знаходять підтвердження своїх думок, і таким чином, їх не цікавить правда. Такого роду картинки використовують як релігійні організації, щоб затягнути в свій культ, свою віру якнайбільше людей. Ну а шахраї використовують ці картинки вже або для недоброчесної розкрутки телеграм-каналів, щоб затягнути на різні сайти сміттярки, або ж просто змусити вас перейти на якийсь фішинговий сайт, виманити ваші особисті дані від банківського рахунку або паролі від облікового запису.
Ші картинки, на перший погляд, виглядають правдоподібно, але мають свої вразливі місця. Як розпізнати, що перед тобою не фото реальної людини, а картинка, згенерована штучним інтелектом? Є кілька простих ознак, за якими це можна помітити, каже Сергій Одаренко.
Як розпізнати картинку ШІ, то зображені люди на них або з ідеально симетричними обличчями, або навпаки, часто помітні дивні деталі, невідповідна кількість пальців, викривлені частини тіла. Якщо казати про згенеровані зображення військовослужбовців, то доволі часто ми бачимо на цих зображеннях неіснуючі ордени або нашивки, або військова форма з неіснуючим камуфляжним патерном, дуже-дуже емоційні вирази облич, якісь художні театральні пози. І на справжніх фотографіях справжні люди, вони більш прості. Тому я закликаю людей, будь ласка, завжди перевіряйте джерело, зважайте на назви груп, звідки зображення поширюються, читайте коментарі під основним постом. Ну і маєте розуміти, що поширюючи неправдиву інформацію, ви допомагаєте або недоброчесним людям, шахраям, або навіть ворогу. Поважайте реальних героїв і не губіть їхні справжні обличчя серед штучних картинок.
Ми почули думки та поради Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». Для того, аби зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних та грошей, звучить рубрика «Фейк контроль». Друзі, слухайте Українське радіо.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.